6 червня, вітаємо вас! Сьогодні у відео будемо садити кавун і диню. Також буде схема висадки, живлення. Ще вам покажу, як я дуже просто і легко відміряю відстань між ямками. Тож буде цікаво, залишайтесь. І так, наша ділянка, де буде кавун. А кавун буде біля першої та другої теплиці. В принципі, там, де і в минулому році. В цьому році розсада трішки менша, можливо, вона перестояла, не знаю, ну менша, якщо порівняти з минулим роком. Зараз покажу, що будемо садити. Насправді розсади небагато. Є, знаєте, в планах більш так серйозно зайнятися кавуном, але робити його на капельному поливі. Тому що якийсь рік ми продавали, то я вам скажу, ми на кавунах заробили, ну, не те, що більше, чим якщо порівняти з помідором, але непогано. Якісь дні навіть кавун йшов набагато краще, чим помідор. Помідори, скажу вам, стояли, а кавуни непогано йшли. Тому зайнятися цим ділом на продаж, я думаю, непогана ідея. Так, кавуна в нас два ящики, це те, що лишилось. Тому що деякий не зійшов, а деякий пропав від чорної ніжки. Було в мене відео, тому оце все, що врятували. Ну, скажу так, більше залишилося. Тому оце два ящика, перед вами Crimson Sweet. Такий кавун. Так, диня. Диня в мене звичайна в цьому році, зветься вона ананас. Теж така трішки замучена, закручена, тому що стаканчик дуже маленький, коренева там уже давно проситься. І наступний кавун у мене той, що вцілів, це продюсер. І все. Crimson Sweet і продюсер. Садить будемо ось так. Є в нас шпагат такий, що підв'язуємо огірок. По схемі висадки буде 2 метри міждурядка. І в ряду буде 80 см. Оце ямки покопані через 80 см. Тепер покажу вам, як я відміряю відстань між оцими ямками. Значить, дивіться. Колись в свій час робив після школи зразу, підробляв на стройці, так? І ми там дещо копали. І в мене на лопаті було отак пописаний отакий метр. Щоб не тягати за собою там рулетку чи ще щось. Просто копаєш і в тебе вже ти знаєш, яка тобі глибина там потрібна. Тому так само в мене й тут. Є мітка, не знаю, видно чи ні. Ось.
Оце від кінчика лопати ось сюди 80 сантиметрів. Тому першу ямку викопали, положили 80 сантиметрів. Приблизно, не потрібно там сильно виміряти. Оце вже у вас наступна ямка. Скопали тут, от, заміряли тут. Ну, зараз я дам Ярику телефон, я кілька ямок просто вам покажу на прикладі. І так, зробили ми рядочки. Коротше, вийшло 8 рядів по 9 ямок. Ну, де 8 ямок, де 9 ямок. Тому що тут у мене цей пирій, то там уже й не копав. Зараз Ярик розставив, отак, дивіться, ось. Садиться досить швидко. Да, Ярик, зараз закидаємо. Він мені зараз буде виймати стакана, а я вже бігом садить. Чого бігом? Тому що вже вечір, а ще є деяка робота, ще треба дещо полить. Отак зараз порозставляємо. Живлення, звісно, буде, і вже як посадимо, я розповім, що я буду далі давати. Я оце дивлюся, що ця ділянка навіть маленька, можливо, воно ще й не поміститься все. Зараз будемо дивитися, якщо ні, то не знаю. Можливо, там ще потрібно прополоть. Тут теж, поки ми там ту розсаду садили, воно трішки заросло. Але пройшовся тими плоскорезами, що я показував вам, бачите, як полить. А було отаке, отакий бур'ян. Тому плоскорези рубають добре. Бачите, Ярик знає, як треба. Не по одному стакану носить, а зразу шість. Три в одну руку і три в другу руку. Все як потрібно, щоб не <clears throat> лишній раз бігати. Так, добре, я знову багато тут говорю, потрібно щось робити. Друзі, виникли певні нюанси.
Оце салатка, оце вийшов кавун. Я чогось думав, що його буде менше. Коротше кажучи, місця немає на диню. Оце тут буде один ряд дині, вже геть на краю городу. І отам коло цибульки ще посадим. А завтра я вже оце все прополю і динька буде тут. Тому що немає місця, де садить. А її ще, дивіться, багато. Тут у мене ось ділянка є, така невеличка. Та тут один рядок коло цибулі поміститься. Тому це вже я завтра прополимо. Ну, я прополю і сюди зроблю висадку, вже потім окремо якось буде відео. А поки що приступаємо до висадки. Подивіться, скільки цих стаканів. Покажи ямку. Хочу звернути вашу увагу на те, що ямка викопана на лопату, а там сухо. Вологи майже нема. Ось так. А ямка і не міленька, скажу. Сантиметрів, ну, 20 точно. Коротше, зробили висадку. Диня лишилась. Тепер завтра вже буду шукати місце, де її посадити. Тому що міста, ну, дуже мало. Так, проливати. Проливати буду вже в кінці відео шлангом поверх. Там у нас бочка, зараз протягнемо шлангу. Та Ярик вам просто покаже, як ми це робимо. По поводу підживлення, так, трішки розповім ще. Я вам скажу так. Помідор там, огірок, так, кавун, диня, баклажан, перець. Різниці нема, чим підживлювати. Це на початку, як тільки посадили. Приживеться, піде в ріст, трішки так розкущиться. Я спочатку даватиму азотні добрива, це селітра аміачна, а далі вже 3,18 в корінь. Ось так.
Не знаю, якщо у вас там небагато, можна дати 13-40-13 на корінь для розгону, так? Але я такі добрива використовую тільки в розсаді. А тут ні. Селітру давати потрібно, тому що розсада у вас пожовкне. От як там не крути, да, <laughs> як кажуть, а селітра аміачна, азот дати потрібно. Воно у вас піде гарний кущ, буде гарний старт. Я це вже неодноразово розповідав. На будь-яку розсаду після висадки даємо селітру аміачну. 20 грам на 10 літр. На таку розсаду можна дати сміливо 1 літр робочого розчину. Не менше. 0,5, я думаю, буде замало, тому що ямка глибока, стаканчик великий, це з-під кави. Пів літри сюди буде мало. І проливаємо по вологому ґрунті. Селітру не даємо в суху землю. Таке робити не можна. Проливаємо водою, а зверху вже проливаємо селітрою. Після неї 3,18, як я говорив. А далі, звісно, відео буде. І далі покажу, як він прижився. Також буде обробка від шкідників, тому що є. Але це вже буде наступне відео. Ну а зараз приступаємо до поливу. Так, ну а зараз полив. Скажу, Ярик мене любить таку роботу. Стоїш собі і поливаєш. І, до речі, я, як бачили, садив у сухий ґрунт, а потім вже проливаю зверху. Воно його добре замулить, не потрібно бовтатися в тій грязі. Звісно, аби була капля, то садили б у мокру землю. А так просто швидше і зверху ось залив добре. Звісно, це буде не єдиний полив, ще будемо проливати. Каплі тут поки що не буде в цьому році, але надалі зробимо. Бо капля це зручно, і кормить через каплю зручно, і поливати. І росте набагато краще. Це вам не такий полив, тому що ось воно постоє, потім це все засохне, його потрібно рихлить без кінця, да, постійно, то під каплею такого нема. Добре, друзі, в нас роботи ще дуже багато, потрібно все пролити, диню ту занести поки що. Бачите, от думав, вона поміститься, а воно не помістилось. Тому завтра вже будемо досаджувати. Ну а на цьому кажу все. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте. І далі буде. Всім пока.